Свій військовий шлях я почав з двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. В загоні Краснокутського Д Ф Т Г спочатку. Потім я добровольцем пішов у сто тринадцяту бригаду, в двісті дев'ятий батальйон. тринадцятого мая двадцять третього года батальйон зайшов на Бахмут, воював в складі батальйону в Бахмуті. Був поранений, <clears throat> відновився, знову став в стрій. Тактика бойових дій в районі Бахмута у нас була така, що ми стояли на позиції, тримали позиції. Зі сторони ворога були постійні <clears throat> людські атаки під підтримкою арти, мінометів, смерчей, градів, там летіло все. Атаки ворог производив окремими групами від трьох до десяти чоловік. Продвигалися дуже спритно під нашим вогнем, і хто оставався, починали там окапуватись, закріплятись. Ну, це було постійно, з, в основному з наступленням е, темноти. Поранення я отримав при виході з позиції. Виводили, я виводив групу військовослужбовців, і ми попали під артилерійський обстріл сто п'ятдесят другого калібру. Три трьохсотих у нас було, двох ми евакуювали, одного довели самі. Виходили більш там десятка кілометрів до Часового Яру. Саме виходили під вогнем і під F P V-дронами. Ну, у нас на той момент <clears throat> спас ліс, в який ми зайшли і е, передвигались по лісосмузі. Е, перейшли е, за миноване поле і вийшли вже к каналу. Там е, зустріли розвідку F P V-дронів не з нашої бригади. Появився зв'язок, ми сообщили е, батальйон. Ну, за нами потім приїхали, евакуювали. Відчуття повномасштабної війни е, приходило іноді, що вона буде. Якось розумом я не мог це е, розуміти, як це може происходити між нашими двома народами, які жили стільки років в мирі та злагоді. Коли це все произошло, я не міркував, я на другий день пішов, взяв зброю в руки і е, став на захист своєї батьківщини, своєї родини, своїх родичів, своїх друзів.
своєї України. Досвід е, бойових дій е, в мене був. Я п- служив срочну службу е, в морській піхоті, приймав участь е, в боях в Афганістані та Анголі. Тому я вважав, що я повинен захищати свою батьківщину з оружием в руках, передавав свій бойовий досвід лічному составу, який не сталкувався з бойовими діями.